Ось ми вже телепортувалися до нашого родового лісу. Висаджений був 20 років тому назад. Ось вже такий результат. За короткий відрізок часу вже реальний ліс, який утворює кисень, грибочки вже в нас тут ростуть осінню після дощиків, маслюки, лисички, різні мухомори потроху. Ну, по лісі можна ходити довго, він має площу пів гектара. Є різні дерева, в живоплот більш понасаджено різні дерева, і липи, і граби, дубочки, клени. А зараз йдемо вже ось наші грядки, такі в нас вся територія засаджується, і кожен рік по своїй технології підлаштовуємося під <clears throat> погодні умови, і погодні умови підлаштовуємо під свої грядки. Тут ось жито. Трошки цей рік рідке жито, бо так і сіяли не густо, і город тут після озера якби все рівнялося, так глина більш була, то поки земля відновлюється. Зліва тут кавунами все засаджували, дітвора і ми всі разом. Так, у нас спільні грядки всі, якби кожен щось садить, що бажає, і теж так траву, як писала Анастасія, всю не вириваємо вже зараз, як вже рослини доросліші, то вже трава створює якби теж свій мікроклімат, тіньок, і земля не так перегрівається. Соняшник, тож кукурудза, все потрошку, поки цей рік на глині тут не дуже якби набралися росту, але потихеньку земля відновлюється завдяки тваринам теж органічні добрива вносимо. Тут і квасоля місцями теж, де глина, то більш така гірша, де більш розсипчаста земля, то вже якби краща. І помідори тут, а все якби в нас одне з одним росте, дивимося, як воно себе відчуває. Як є хороший результат, на другий рік знову садимо якби рослини поряд одні з одними.
Бурячки.
Бурячки, да, тут. Буде борщик на День землі. Подарунки вже земля обдаровує своїми, є плоди, персики дозріли теж в саду. Цибуля теж цей рік насадили якби різних трохи сортів, і довга, і кругла, будемо бачити. Садили весною цибулю, то ще якби її зарані збирати. Ще б саме дощики пройшли, то саме буде вона рости. Картошка теж вже жуки доїдають, їм листочки, а нам корішочки. Якби ми від жуків не обробляємо, дітвора збирає, віниками змітає, да й так потроху вже зараз перецвіла, то вже можна не збирати, вже жуки хай насолоджуються листочками, а ми будемо вже збирати плоди.
Зараз кабачки.
Кабачки теж вже порозпліталися, вже кожен день можна і сушимо. Ми той рік багато кабачків сушили, то вони як ті чіпси смачні, ну, без солі все, воно якби сушені, такі хрусткі, смачні. Діти люблять. Кукуруза теж все так.
Кукурузка, да.
Так, йдемо ще до часника. Часничок ми любимо теж, діти малі були, не їли, то якби менш часника йшло, а зараз вже діти всі їдять часник дорослі, то ми й багато садимо, і в Юри Пересвєта теж брали насіння, в них такий від бабусі ще часник смачний, пекучий, такий, як я люблю.
Це у нас тут ще коріандр цвіте, рукола цвіте. Ось рукола цвіте. Це часник. Трохи туди капуста.
Да, разом з часником насадили капусту. У нас капуста щось не дуже любить, всі роки вона така у нас слабенька, видно, земля не дуже підходить, то ми так експериментуємо і між часником, той рік була між чуфою земля, ця капуста.
Пшениця йде, ось полба. У нас теж є, що вже молотять якби просту пшеницю модифіковану. А от полба, вона якби пізніше, ну, дозріває, вона ще якби м'які геть зерна ще, вона теж. Трошки в червні був град, то трошки ну, полягала де пшениця, але нічого, вона в такому стані дозріває все одно. Тут це якби є спельта, а це саме полба. Вона з такими вусиками мені подобається, вона більш теж от так відрізняється спельта від полби, як жито від пшениці. Жито більш такий сірий хліб житній, так само полба, він більш такий хліб, як житній, і, ну, такий жорсткіший, як від спельти. Є, що теж раніше казали спельта, полба, що це одне й те саме, але ні, це різні, вони колоски різні. І на смак теж якби різні. Ну, головне, що вже ми третій рік сіємо з насіння. Получається, це нам Петро Вєльський дав кілограм цієї насіння полби. Ми перший рік посіяли десь сотку, а це вже на третій рік якби, ну, свого зерна збирали кожен рік. І вже тут ось 5 сотих, і там теж на полі в тому попередньому відео теж вже там десь до 10 сотих полби засіяли ми.
Це рябіна. Гарні кущі рябінки у нас.
Тоже, да, 10 років назад садили цю рябіну, тут пусте поле було, зараз вже зовсім інакший результат.
Квітки цикорій дуже гарно, коли вони є. Взагалі краса. Все яблуня.
Зимня теж, да, яблуня. Це в нас на цьому місці, де яблуня, тут був перший будинок, той, що пожежа сталася, згорів. А зараз вже якби земля відновилася і вже дерева повиростали, абрикоса, яблуні, алича там далі теж кожен рік уже ягоди приносять. Калина теж тут біля криниці і ірга.
Да, цей рік було гарно, багато ягодок.
Голуби прилітають, да, їдять іргу, допомагають нам збирати. Дітвора знизу, голуби зверху. А калина теж, це Насті було 2 чи 3 роки, і сусідка Іра принесла маленьку гілячку калини. І виходить, от як Анастасія сказала, це воно дійсно так і є.
Получається, бабусі, дідусі там дарували всі ці пластикові іграшки дитині на 2-3 роки. Вже жодної іграшки не залишилось. А калина з кожним роком, як і Настя росте, так і калина з кожним роком тільки краща і краща, і якби приносить уже плоди і насіння. От що то живий подарунок, про який Анастасія розповідала. Так, тут вже біля будинку, потроху ще будівництво теж у нас по колу, то те щось робимо, то те робимо. Тут виноград, теж цей рік трошки змерз, весною приморозки були, то так не дуже такий зелений, той рік був більш рясно плівся.
Знову ірга.
Да, ірга, смачні ягоди.
Персик.
Персик вчора, не дочекались дітвора до Дня Землі, вчора позривали персики, а що теж цікаво, нас в сім'ї семеро, і виходить, 7 персиків визріло, всім по персику, так <laughs> цікаво, персик як відчував, скільки нас тут живе. Получається, це ж і приморозки були, абрикоси померзли, а персик ні, було 7 персиків і смачні, такі великі. Вчора вже на відео не дочекались персики. Благодаруємо персику за плоди, землі матінці. Вітаємо її з днем народження, землю матінку. Дякуємо тату Творцю за те, що створив живу вселенну і що ця вічність якби сама себе відновлює, відтворює. Головне, щоб людина не заважала. А коли будемо допомагати, то буде все якби, ну, все більш досконало і розквітати все краще і краще. Тут теж, да, 20 років тому було пусте поле, не було де й навіть в тіньочок сховатися. А ось спереді то живоплід наш, потім сусідів живоплід, це все висаджено людьми. 20 років тому висаджувалися ці всі дерева і вже якби зовсім інакша картинка, вже поле ожило, перетворилося, можна сказати, на рай земний молодий. Ось вишні тут, а теж у нас цей рік трошки були вишні, дітвора вже учиться по деревах лазить.
Там далі теж садок. Дерева теж, як перші я садив, не було чим поливати, ні криниці, ні озера. То всі дерева висихали. А зараз, виходить, ну вже як тварини були, з'явилась мульча, перегній. Получається, стали садити дерева, вкривати їх, мульчувати. То теж вже все поприймалися і вже за ці десь за 10 років вже набирають якби сили. Тут і вишенька така, і як японські вишні на них кажуть. Шовковиця теж цей рік. Далі ягід небагато, бо трохи померзли весною. Ну нічого, на той рік буде більше. І трави зразу під деревами стали краще рости, бо раніше геть тут тільки полинь ріс у нас. А на цих участках, що далі, там люди якби не живуть. Так до цього часу і трава не росте, тільки сосни понасівалися і так.
Да, таке різнобарв'я трав, що ніколи таких буває і не бачив, а такі різні, всякі цікаві.
Да, що все як по черзі квітує, що так от сієш, воно якби монокультури, а тут в природі теж біля, ну зараз, да, тут озеро. Получається, біля озера на голій глині теж, що якби різні квіти. От іменно, ну, такі, як Катя каже, да, що ще раніше їх і не бачили. Здається, гола глина, тільки озеро якби ми раніше купали, а потім углубляли ще два рази, бо вода рівень падав. Ось цей спуск теж тут, виходить, де було озеро, тут була найвища точка на участку. А зараз тут озеро якби найнижча тичка, ця точка. І от тут теж, ну, трохи якби кози випасують трави, так теж воно все. Як є тварини, то нема проблем з тим, що треба викошувати, виходить все самі, ну, якби тварини викошують, випасують. А тут теж ми ось весною мурували такий, як я кажу, наш дольмен, да. Хочемо зробити ємність для води, щоб збирати дощову воду із озера накачувати теж будемо, якби, ну, щоб поливати там, як все розсада садиться, щоб з озера там часто не носити зниза, а набирати цю ємність і вже використовувати для грядок.
Тут теж так фотки ми ще до озера раніше робили, бо весь час зимою тваринам воду беремо з води, рубаємо полонку. І виходить, важко було ходити, слизько, мокро, а вже робили ці ступеньки. А цей рік уже мурували з камнів. От тут ще вперед уже зроблено. А ну, тако вниз йде. Вниз. Це теж камні жорна розкопали в селі, ну, закинуте село, і там розкопали цього камінь, ну, з вітряної мельниці. Я спочатку планував зробити млин, так, щоб думав, конем будемо крутити, молоть. Але так вже якби з'явилася електрика, сонячні панелі, то ми купили таку невеличку електромельницю. А ці камні, виходить, вже думаю, що з них зробити, да й так, виходить, це, ну, перед, а з того боку якби теж такий, ще ми не домурували, буде для води ємність, десь буде кубів 5 сюди входить води, ну навіть і більш можна, дивлячись, скільки ми там. І виходить, ззаді це вже у нас грядки, там город, де ми були, картошка, цибуля. І виходить, що якщо, ну, набереться вода там, то ось через цю дирку з камня може вона сюди витікати, такий штучний водопад можна зробити. Ну так, на якийсь там як просто період надо собі. Ззаду буде по цю якби отверстие, по це буде вода. А ось, виходить, цей жорн, він був один, і він тону важив. А ми його, ну, там на цій, де ріжуть камінь, розпиляли. І виходить, ось друга його частина цього камня, зробили ми столика. Та й такий теж якби вічний стіл біля озера буде. Ще лавки по колу зробимо. По колу нього такий, да, як мені головне, ну, подобається, що воно раз зробив і воно буде стояти і стоять ще правнуки і внуки і будуть, навіть кажу я, колись через скількись там століття три чи хто реінкарнуюсь сюди і буду думати, хто це, що це за цей мудрець такого стола зробив, що буду ці загадки. Знизу ножка, там дітвора нацарапали, 2025 рік. Це ми в цьому році його, цю ножку заливали з бетона. І теж цю камінь цей важить, виходить, тонну, як розрізали, десь 500 кілограм.
То ми теж сюди, як його з дітворою викачували, теж відео знімали, так цілий, можна там, ну, другі б сказали, не піднять нічого, ми нічого придумали. Підсипали знизу піском, там підклали доски, якось спільною силою родовою підняли. Да. Да й так, і, ну, озеро, що цей рік, виходить, найменше води. Весна зовсім суха, снігу зимою не було. Получається, так, ну, низько вода ще ніколи не було. А ось якраз перед Днем Землі, як я кажу, ну, подарунок землі, дощик, гарні дощі пройшли, то трошки вода сантиметрів 40 до пів метра піднялась. Зараз десь, виходить, 2 метри глибина озера. Як я кажу, як в нас озеро, як в Анастасії, в неї 7 метрів глибина, і в нас, виходить, від рівня землі 7 метрів викопано вглиб, навіть більше вже. А води, виходить, тільки 2 метри зараз рівень. Получається, до рівня 5 метрів до рівня води. Ну це зараз. А весною один рік раз так було, що виходить аж по город, оці сходи, ну ще сходів не було, ну це щоб так зараз було води, були б ці всі ступеньки затоплені, аж по ці камні. Була вода по город один рік. Це якби, ну, дуже багато. Ну і так, потихеньку господарюємо, творимо, відновлюємо. Завдяки Анастасії вона надихнула, задала цього якби темпу. І це, як я кажу, не на одне життя є от, ну, цього натхнення, щоб творити далі, удосконалювати це середовище життя наше, і для дітей, і для внуків. Тоже вільхи тут ми насаджували. Там, о, йдемо ще туди до <clears throat> нашого родового дуба.
Гарні рослинки дуже.
Да, тут біля озера садили родовий дуб. Получається, <clears throat> один засох тут. Цей рік, 2 роки ріс, а це, я ж кажу, така суха осінь, і весна, і зима без снігу, і виходить, справа ось один дубок засох, забрав якби на себе енергії руйнівні і якби, ну, може буває, що вони ще з корня пускають. Ось дуб теж вже росте у нас тут, мабуть, років 5. Ну, ми вже його брали великим, садили, з корнем викопували. Получається, тут теж декілька разів якби коні його над'їдали, він знову пускав збоку, і виходить, він такий як тройний цей дуб.
Там в лісі далі кедри за житом. Ну, вони маленькі такі, якби вже років 6 сидять, а так по сантиметрів 30-40, так повільно поки ростуть. Минулої весни знову ми насаджували кедрів, то теж вони так зараз в траві маленькі. Тут, виходить, грядки теж десь територія 20 сотих у нас <clears throat> тут під городом, біля хати, і там якби на полі біля сусідів, там участок, виходить, вільний, то ми там зернові сіємо теж, так, чуфу. Потроху цей рік вдома чуфу не сіяли, у нас тут більш така глиниста земля, то гірше збирати цю чуфу, глина, грудочки через сітку погано висипається, а там, виходить, на тому участку піщана більш земля, то там краще чуфу збирати. Та всіх святом землі, благодаруємо за увагу. На землі бути добру.
Буде добро.